Дякую. І хочу подякувати всім, хто сьогодні в залі і хто сьогодні дивиться онлайн. Для нас це дуже важливо, що ви в свій вихідний навчаєтесь і отримаєте нові знання. І хочу з свого боку подякувати компанії сі ес ді за запрошення. Я хочу згадати, якось в дві тисячі двадцять третьому році ви мене запрошували на молекулярні зустрічі плюс UpToDate. І там в мене була доповідь теж про молекулярні дослідження, про ей джі еф ар-мутацію. Я тоді розповідала про те, що мало тестують, показувала, скільки ерлотинібу замовляють. Так, це препарат першого покоління, але я показувала і розповідала тоді про пацієнтку, яка на той момент вже три роки жила на ерлотинібі, і вона далі його зараз продовжує, вже п'ять років вона п'є ерлотиніб, не прогресує на ньому, такого результату не було би на хімії. І, ну, на жаль, ми не маємо осимертинібу поки що в номенклатурі, але вже маємо бригатиніб для певної категорії пацієнтів. І вчора новина про атезолізумаб, який буде теж закуплено держкоштом, надійде в онкоцентри для певної категорії пацієнтів в кінці року, і ми сподіваємося, що це збереже життя надовше наших пацієнтів. І так. Я, нашу організацію вже давно всі знають, тому я трошки розповім про Lung Cancer Europe. Це європейська організація, до якої ми приєднались у дві тисячі двадцять другому році. І так доволі потужно. Там на фото я з відзнакою відразу, бо два останніх роки ми отримуємо відзнаку за кращу адвокацію серед усіх європейських країн. Не дивлячись на... Так. Насправді нам ще дуже далеко до забезпечення ліками пацієнтів, але європейські організації сказали, що в свій час вони не могли того досягнути, що ми, навіть того самого ерлотинібу, не тому, що в них не було коштів, а тому, що в них не було людей, які б це робили. В них не було потужних адвокатів пацієнтів. І маючи такий обмежений бюджет, як у нас, вони, їх просто вражає те, що нам вдається робити. Чому в мене доповідь була про ерлотиніб у дві тисячі двадцять третьому році? Тому що я особисто його внесла до номенклатури, бо ну, не було можливості внести якісь патентні одноджерельні препарати, але ерлотиніб можна було включити, бо були гроші, були можливості. І ну, я радію, коли бачу, що пацієнти їх отримують. І після тієї доповіді значно більше почали тестувати і призначати ерлотиніб. Ми це бачимо по кількості ліків, яка закуповується і яка використовується. Ем, ну, це трошки про Lung Cancer Europe. Організація відстоює права, інтереси європейців, які постраждали від раку легень, і об'єднує організації по всій Європі, по всьому європейському регіону ВОЗ для адвокації прав пацієнтів. З моменту свого заснування Lung Cancer розробляє звіти і аналітичні документи, які потім використовують для адвокації, і ми в тому числі. Тут ви бачите звіти, ми, опи-, ми проводили опитування по фінансових наслідках раку легень, по розширенню можливостей. І цього року в нас про психічне здоров'я, які теж проходили пацієнти українські ці опитування, і результати ми публікуємо постійно. В дві тисячі двадцять третьому році було проведено дослідження щодо фінансового тягаря раку легень. І, як не дивно, ми вперше брали участь в цих дослідженнях, і найбільше зі всіх європейських пацієнтів було українців. Це дуже вразило нашу європейську спільноту. Ну, у нас насправді дуже потужна спільнота і багато а, а, пацієнтів. А в Європі да, стоїть питання, як шукати пацієнтів, ну, де їх знаходити, а, в спільноту долучати. У нас такого питання немає, тому що всі йдуть до нас. І на сьогодні наша спільнота – це понад сорок дві тисячі вже пацієнтів, ну, це дуже багато. І, як ми бачимо, дванадцять відсотків, понад дванадцять відсотків респондентів були з України. І фінансовий цей звіт був представлений в Європарламенті, я була присутня на презентації цього звіту. І, звісно, що результати цього дослідження потягнули вниз всі показники. І <laughs> так, і ми таким чином проадвокатували більше грошей для країн Євросоюзу. Я, я коли їхала на презентацію цього звіту, я знала, що так буде, бо ну, ми не в Євросоюзі і грошей нам не буде, але на той час вже багато наших пацієнтів лікувались в європейських країнах, а також ми адвокатуємо все-таки більш, більше виділення коштів і саме на потреби онкологічні і у Європі. І цей звіт використовувався разом з іншими нашими дослідженнями і презентаціями для адвокації коштів на ліки. Нещодавно навіть ми передаємо це і готуємо депутатів з питань здоров'я нації, які відвідують Європу і просять гроші, на жаль. Але я дуже сподіваюся, що ще там за декілька років Євросоюз не розвалиться, ми долучимося, і тоді ми будемо мати більше <laughs> можливостей для лікування пацієнтів. Тому, власне, ми активні і наші пацієнти активні. І, ну, тут деякі цифри з цього звіту. сто відсотків респондентів з України повідомили, що зазнали фінансових труднощів через хворобу. Ну, це такі результати, напевно, всі відомі вам. шістдесят вісім і чотири відсотки респондентів зазнали суттєвих, відчутних і серйозних фінансових труднощів. І ми можемо порівняти результати в Європі, наскільки вони відрізняються. В Європі не відчували фінансових труднощів, тридцять, ну, третина пацієнтів абсолютно не відчували. На жаль, наш жоден пацієнт не зміг відповісти, що не відчував. Цифри цікаві і порівняння цікаві, і ми в своїх доповідях на конференціях Лючі теж показуємо рівні В В П різних країн в порівнянні з нашими, щоб вони просто розуміли картину, яка в нас в державі. І е, інший звіт, який е, є результатом дослідження, в межах якого вивчали рівень поінформованості, обізнаності та залученості до ухвалення рішень е, серед європейців, які постраждали від раку легень. Ну, я хочу на ньому зупинитись детальніше, тому що це дуже актуально і для нашої країни. Е, цей е, звіт ґрунтується на відповідях ста трьох респондентів з України, а це становить п'ять відсотків від загальної кількості учасників. сто три респонденти, загалом понад дві тисячі респондентів брало участь зі всієї Європи. Більшість України, респондентів з України зазначили, що інформація про рак легень є надзвичайно важливою. Проте сорок три, понад сорок три відсотки пацієнтів не отримали всієї необхідної інформації. Ну, це не секрет, що, на жаль, не завжди розповідають, надають повну інформацію про хворобу, про її лікування і так далі. Тому більшість все-таки пацієнтів поки що відчувають цю недостатність інформації. І ми бачимо пряму мову, дуже мало інформації від лікарів про те, як краще лікувати рак легень конкретному пацієнту на конкретній стадії з конкретними іншими та побічними хворобами. Це був такий розділ в опитуванні, де пацієнти могли свою думку просто написати, не відповідаючи на питання. І ми бачимо також, як в Україні і як в Європі, ну, не дуже відрізняється, в принципі, ситуація. Ці звіти, власне, готуються два звіти, один загальноєвропейський і національний. Це окремі звіти, які, ну, національний ми використовуємо також для адвокації і закупівель ліків, ну, що нам вдається теж, тому досить потужні звіти, які можна використовувати. Далі, близько двох третин респондентів з України повідомили, що отримали недостатньо інформації про процес діагностики свого захворювання. І тут ми бачимо, що близько тридцяти респондентів повідомили, що отримали всю необхідну інформацію про діагностику і відзначили належну комунікацію з лікарями впродовж цього процесу. Водночас наші дані свідчать, що близько двох третин респондентів з України зіткнулися з браком інформації. І ви можете побачити, яка, які саме проблеми виникали, в яких, в якій мірі. Я маю, я маю надію, я знаю, що тут знаходяться <laughs> лікарі, які зацікавлені, власне, і багато розповідають пацієнтам, але, на жаль, ця проблема, як бачимо, ще існує, тому прошу ділитися інформацією з вашими колегами і дякую, що ви навчаєте і передаєте цю інформацію їм. Далі, знову ж пряма мова, пацієнт розповідає, пацієнтка, довелося самій вивчати інформацію, знаходити клінічні дослідження, протоколи, бо стикнулася з тим, що лікарі пропонували суперечливі варіанти лікування. Ну, це не секрет, но ми також проводимо багато вебінарів і дякую всім лікарям, які долучаються до наших вебінарів. Досить часто ми зустрічаємо пацієнти, які лише у нас вже дізнаються, що їм потрібно зробити молекулярне профілювання, наприклад. Або коли вже пацієнт пройшов багато ліній лікування і в нас дізнається, що можна було ж зовсім не так зробити. І пишуть нам, чому ми до вас не доєднались раніше, чому ви цього не знали раніше, нам ніхто цього не говорив. Тому, знову ж, вебінари важливі і не тільки для лікарів, а й для пацієнтів, тому що пацієнти мають знати інформацію про свою хворобу.
Водночас респонденти повідомили про суттєві перешкоди в отриманні інформації та активній участі в ухваленні рішень щодо власного лікування. сорок три і вісім відсотків респондентів зазначили, що не отримали достатньо інформації про свій діагноз, лікування та подальший догляд. Як бачимо, не дуже відрізняється ситуація від європейської, ну, приблизно однаково, дещо, дещо краще в Європі, але теж такі самі проблеми в пацієнтів. Кожен третій респондент з України повідомив, що має труднощі з розумінням отриманої інформації. І а, тут було питання, чи зрозуміли ви отриману інформацію про діагноз, лікування та догляд. І ми бачимо, що е, загалом тридцять два відсотки учасників з України зазначили, що не повністю зрозуміли надану інформацію. Лише одинадцять з половиною відсотків респондентів повідомили, що повністю зрозуміли. Ситуація, в принципі, ну, трошки гірша, ніж в Європі, але е, зараз ми побачимо, там цікаве є на наступних слайдах. Е, більшість е, учасників з України повідомили, що добре розуміють суть цієї хвороби, однак також є значна кількість учасників, кожен третій, які не володіють достатнім рівнем, рівнем знань про своє захворювання. І що мені цікаво на ось цій діаграмці, напевно, вам теж буде цікаво, труднощі з обробкою та запам'ятовуванням інформації через емоційний стан, на жаль, на жаль, у європейських пацієнтів значно гірші, ну, майже на десять відсотків, ніж у українців. Тобто наші пацієнти, напевно, більш психологічно стабільні, все ж, незважаючи на війну і
Що навколо відбувається?
так, тому і ще один цікавий момент про зараз брак інформації більше, ніж у Європі, ну це зрозуміло, отримання відповідей на питання теж значно не вистачає.
Нестача часу. Ось, дивіться, там, бачите, нестача часу. Теж повідомили європейські пацієнти, що їм не вистачає часу значно більше, ніж нашим пацієнтам. Тому, е, тому е, все-таки е, наші пацієнти більше можливостей, напевно, мають отримати потрібну інформацію, але не завжди лікарі надають цю інформацію. Далі, близько чотирьох з десяти учасників опитування повідомили про брак інформації і зазначили, що не отримали відповідей на всі свої запитання. Також значна частина респондентів з України також повідомили про проблеми в спілкуванні з медичними працівниками. Зокрема, тридцять три відсотки зазначили, що отримувана інформація була незрозумілою, тридцять з половиною відсотків мали труднощі з обробкою і запам'ятовуванням інформації, двадцять дев'ять відсотків вказали на невчасне її подання і двадцять вісім і чотири відсотки на загалом низьку якість комунікації з медичними працівниками. Інформація та підтримка протягом всього періоду боротьби з хворобою мають вирішальне значення для належного догляду, догляду та добробуту пацієнтів. Водночас дев'яносто п'ять і вісім респондентів з України зазначили, що відчували нестачу певної підтримки або інформації. Найчастіше повідомлялось про інформаційні прогалини щодо медичних аспектів, це шістдесят відсотків, побічних ефектів п'ятдесят сім відсотків та психологічного консультування. Ну і бачимо, що всього вистачало дуже малій кількості українських пацієнтів і в три рази більше зазначило європейських пацієнтів, що в них не було проблем з отриманням інформації. І тут пряма мова пацієнтів, я зачитаю: лікар не зро-, не розумів про існуючі методи, не розповів про існуючі методи та протоколи лікування, побічні ефекти, необхідність здати аналізи та дослідження, їх вплив на варіанти лікування. Ну, це досить часта проблема, на жаль, поки що. Було б добре, щоб лікарі відразу надавали всю необхідну інформацію про діагноз та можливості лікування, щоб людина не думала, що вона одразу ж помре. Так, це теж проблема, тому що не повідомляють, які етапи лікування людину чекають, ну там призначають, ага, у вас там буде хімія і все. Ну, нічого далі не сказали. Людина не розуміє, які етапи лікування далі, далі будуть, хімія відразу ж лякає, ну і хвороба страшна, тому дуже багато незрозумілого, і це спричинює психологічну нестабільність пацієнта, яка теж впливає на результати лікування.
В державних програмах пацієнт взагалі не отримує інформації, робиться все без жодних пояснень. Тобто пацієнту не пропонують, не повідомляють, які є можливості, які є препарати. Можли... Ну, завдання лікаря не рахувати кошти пацієнта, так? А завдання повідомити про можливі варіанти, а далі вже пацієнт сам вирішить, що йому робити. Чи йому можливо там поїхати за кордон, якщо препарат недоступний для придбання йому, або розглянути інші можливості, ну, в тому числі клінічні дослідження, які теж є для раку легень. Наше дослідження засвідчило єдність поглядів щодо важливості залучення пацієнтів до ухвалення рішень, що стосуються їхнього здоров'я. дев'яносто дев'ять відсотків пацієнтів переконані, що їхня думка має бути врахована в процесі прийняття рішень. І вісімдесят три і чотири відсотки пацієнтів вважають в Україні, що їхню думку слід враховувати цілком або значною мірою. Лише четверо з десяти респондентів були задоволені рівнем залученості і, попри високу зацікавленість людей з раком легень в спільному прийнятті рішень, дані, представлені в цьому звіті, свідчать про недостатнє залучення пацієнтів та осіб, які здійснюють догляд за ними. Як наслідок, п'ятдесят шість і вісім відсотків респондентів з України вважають, що план лікування та догляду цілком або значною мірою відповідає побажанням пацієнта. Серед усіх респондентів з України лише тридцять вісім і шість позитивно оцінили свою участь у процесі ухвалення рішень, що на двадцять один відсоток менше, ніж середній показник по Європі. Це величезна різниця, як бачимо. Основною перешкодою для участі в процесі ухвалення рішень респонденти назвали емоційні труднощі, пов'язані з прийняттям важливих рішень. І ну, деякі висновки. Важливо, аби в центрі процесу лікування знаходилась людина. Коли люди, які постраждали від раку легень, отримують необхідні знання та можливості для активної участі в ухваленні рішень щодо свого здоров'я, вони краще розуміють, які варіанти лікування підходять їм найбільше. І завдяки доступу до достовірної інформації пацієнти можуть ухвалювати обґрунтовані рішення щодо свого лікування та переконати, що обраний підхід відповідає їхнім індивідуальні потреби. Основні висновки звіту висвітлюють кілька важливих аспектів, зокрема якість комунікації з, між, з медичними працівниками та складність медичної інформації, яка може бути важкою для сприйняття.
Потреба в покращенні доступу до інформації на всіх етапах лікування раку легень залишається вкрай важливою. І учасники з України повідомили про серйозні перешкоди в доступі до інформації та її розуміння, а деякі зазначили, що недостатньо розуміють суть свого захворювання. Звіт підкреслює, що більшість українців, які постраждали від раку легень, прагнуть, аби медичні працівники враховували їхню думку. Водночас не всі пацієнти відчувають, що до їхньої думки прислухаються, і цю прогалину варто усунути. Лікарі мають чітко пояснювати причини вибору того чи іншого методу лікування, навіть якщо це вимагає додаткового часу. Важливо також документувати всі доступні варіанти лікування. Ну так, на жаль, ще виписки не всі пацієнти отримують з рекомендаціями, буває таке і досить часто, щоб пацієнти могли спільно з лікарями ухвалювати найкращі рішення, враховуючи такі фактори, як побічні ефекти, токсичність препаратів, а також баланс між якістю та тривалістю життя. Дякую за увагу.